Влада Санкт-Петербурга заявила, що не має стосунку до скандальної брошури для мігрантів, котра обурила багатьох захисників прав людей. Ґастарбайтери зображені там у вигляді шпателів, валиків, мітел та інших знарядь низькокваліфікованої праці. У брошурі не називається цільова аудиторія, але вона перекладена на мови країн Центральної Азії.
Когда трудовые мигранты, которые приезжают к нам из Узбекистана, Таджикистана, других стран, вот, изображены в виде шпателей, кисточки там, и разных рабочих инструментов, а все остальные люди изображены в этой брошюре очень симпатичными, но людьми при этом.
Коли трудові мігранти, що приїздять до нас із Узбекистану, Таджикистану, інших країн, зображені у вигляді валика, китички, різних робочих інструментів, а усі інші герої дуже симпатичними людьми, то це певне протиставлення тих, хто мешкає у Петербурзі, та тих, хто сюди приїздить. На мій погляд, трохи образливе протиставлення, сказав уповноважений з прав людини Санкт-Петербурга Александр Шишлов.
Вот. Это невольное такое противопоставление тех, кто в Петербурге живет, и тех, кто сюда приезжает. И я думаю, что даже немножко оскорбительное такое противопоставление.
Брошуру із найдобрішими намірами видала та розповсюджує громадська організація «Погляд у майбутнє», що займається соціальною адаптацією іммігрантів у Росії. Скандал виник, коли книжка з'явилася в електронному вигляді на сайті міської влади Санкт-Петербурга.